У вівторок відбувся круглий стіл за участі Фастівського центру зайнятості та організацій, які захищають осіб з обмеженими фізичними можливостями. 3 грудня – Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди було проведено круглий стіл на тему «Соціальна захищеність осіб з обмеженими фізичними можливостями». Ініціював зустріч Центр зайнятості та організації, які тісно співпрацюють з людьми з обмеженими фізичними можливостями. Серед запрошених були і роботодавці, які не залишають інвалідів без роботи, люди з вадами здоров'я, які стоять на черзі в центрі зайнятості. Його директор Вікторія Барабаш зауважила, що такі зустрічі сприяють кращому розумінню проблем людей.
Я думаю, що це наше таке спілкування. Ну, не будемо пов'язувати його, що тільки ми напередодні Дня інвалідів працюємо так активно. Але все-таки, що цей день нас надає нам такий імпульс для пожвавлення нашої, покращення нашої роботи, розв'язання наших проблем.
На обліку у центрі зайнятості сьогодні є 150 осіб. Завдяки тісній співпраці з роботодавцями працевлаштовано 11 людей. Є ще 60 таких вакансій. Та є такі вакансії, що подають до центру, каже Вікторія Олександрівна, які не підходять для інвалідів, як от робота у моторвагонному депо. Це спричиняє низький рівень працевлаштування інвалідів.
Роботодавець повинен зважено підходити. Ну, якось ці вакансії повинні бути пристосовані для інвалідів.
Голова організації інвалідів «Союз Чорнобиль» Геній Сподін наголосив ще й на умовах життя у Фастові, не пристосованих для інвалідів. Пандуси ті, що є у місті, неякісні, а до вокзала інвалід на колясці взагалі не проїде. Інвалідів на роботу брати не хочуть. Роботодавці воліють платити штрафні санкції, аніж співпрацювати з людьми з фізичними вадами. Та сподіватимемось, що ми рухаємося у правильному шляху, і Україна стане однією з держав, де інвалід – це не вирок, і такі люди можуть повноцінно жити. Зоя Беженова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.